Всім привіт, ребят! Це продовження. Гуляємо в черепашки ніндзя легенди. Опять ця загрузка. Ну ладно, давай погуляємо поки в цю ігру. Ну, ця ігра нічого не дає для загрузки, хто не знає. А що? А що случилось, ребят? Я же не понял. Лука, що случилось? Просто черепашка ніндзя вилетіла. Що тут такого? Клас. Та, ребята, що таке? Що воно вилітає в мене із пальців? Короче, ребят, більше я ніколи не буду гуляти в ту ігру. Вона мене достала. Ви бачите, що вона робить? Ну давай быстріше. Та це я не тобі, черепаха. Короче, я встановлю на паузу, воно мене достало. Ребят, мене не хватає места, так що всім пока.